Мене бісить, коли лямка від лілівчика сповзає по моєму плечі. Мене бісить, коли під светриком я відчуваю прямо на шкірі один такий волосочок, який мене там щекочуть. Мене бісить, коли у мене в постілі одна маленька крихточка якась завелася, і моя дупка до неї торкається. Мене бісить, коли у мене у кросовочки або у ботинку також якась маленька, якийсь камінчик такий маленький застряг. Коротше, я розумію, що мене це бісить, тому що я дуже-дуже чутлива, <laughs> насправді. Дівчата, якщо вас це бісить, то дайте мені знати. І ось ця чутливість насправді допоможе вам у досягненні ваших цілей. Ну і да, відправте це своїй подрузі, яку це також бісить, ти точно знаєш. Ну і підпишись на мене.